Привіт, мої котки і качки, я сьогодні грати в Току Боку. І тут ми вже все обустроїли, і я зараз хочу, що може на ось тут якийсь коврик, ось такий приблизно якийсь. Гарненький. Я типа хочу прокласти всю дорожку ковриком. Ось так. О, прям сразу. Давайте, давайте. Давайте краще трішечки його так менше, бо я хочу більше естетика, так. Ось так. До речі, мені це напам'ятовує якісь печенюшки. Ось ці от коврики. Давайте тепер глянемо, як це буде виглядати. Ну, гарненько більш-менш. Давайте ще на ось цей от вход. Давайте, може, якусь тумбочку малесеньку поставимо. Світлесеньку, малесеньку тумбочку. Ось таку, до речі, можна, естетичненько. Я сюди давайте покладемо якусь рослинку, давайте. Ні-ні-ні-ні-ні, так, де я там це бачила? Виходимо сюди, сюди. Угу. Ой, дивіться, яка міляшка. Я, звісно, люблю Hello Kitty тільки, ну, із-за цього я тепер буду любити не тільки її. Бо дивіться просто на цю мілашеньку. Я її не можу сюди не поставити. Давайте візьмемо. Блін, а чого ця штучка не ставиться? Чогось ця штучка-дручка не ставиться? Давайте, давайте, давайте. Якийсь. О, все, нарешті. Я хотіла просто цю штучку взяти. Блін, а я хотіла ту штучку туди. Капець. Капець, ладно. А це що таке? Що це таке? Це що таке? То сидушка, типу. То типа посидіть. Ну. Давайте глянемо, що тут. Ну, тут якийсь метеорит камінь. Все, закриваємо, закриваємо, кажу. Закрили все, наконец-то. Ще давайте сюди воду поставимо. І тепер нарешті будемо, мабуть, класти всі рослини. Ще мені зараз головне не забудь по всьому дому цей світильники. А то як так та все дому обустрою, ну світильника не буде, буде темінь. Давайте зараз тепер огромний ось такий естетик диван візьмемо. Так, давайте зараз по всьому світло проведемо. Так, ось так. Давайте ось тут ось такі от лампочки естетичні.
Ось так. І тут ще давайте. Ось так. Ось так якось естетично вийшло більш-менш, я думаю. Ось так. Давай, давай, все. Може, сюди ще ось такий якийсь світ добавить. Давайте тепер ось тут попроводимо світло. А то темінь повна. Воно сюди підійде ось така от, бо вона така коричнева. Ну, коричнева, і вона більше підходить. Давайте, а тут давайте ось таких колокольчиків. Ось так, все. Якось ось так у нас вийшло. У нас вийшло якось ось так, більш-менш. Давайте тепер. Я хочу сюди покласти якусь ось таку рослинку. Не покласти, а поставити. Давайте якийсь ковричок візьмемо. Ну, ось такий мені подобається. Давайте тепер візьмемо, може, телек. Не, давайте. Або давайте візьмемо якусь ось таку картину. Ось таку давайте картину візьмемо. І ось таку ярку, гарненьку. Так, есть. Так, все є вроді. Тепер телек. Тепер маленький телевізор. Не сильно огромний. Ну, до речі, більш-менш, давайте. Тепер хочу взяти касету. Ну, просто щоб було гарніше. Вроді ось ця. Да, ось. Я оцю хотіла. Я просто не помню, що там. Там я хотіла, типу, ось такі по словам, по ось таким нотам. Давайте, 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 давайте. Тепер може щось. Так. Може, давайте щось із такого. Давайте ось таке, типа таку батарею. Чи що це таке? Ось такий якийсь камін візьмемо, навірно. Ось такий є надуватель шариків. Ну і що ще можна взяти? Давайте візьмемо ще Hello Kitty ось таку.
Новий рік, звісно, не скоро, але я хочу поставити ёлку. Я просто не представляю, у мене зараз уже якесь новогоднє чи щось таке. Нічого страшного. Покладемо. Бо не покладемо, я щось постійно кажу, покладемо, а треба поставити. Давайте тут покладемо ось, все покладемо коробки. Так, і я може ще якогось котика у нас буде. Все, це буде наш подарок. Давайте, ні, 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 ні. Ні, я не знаю, правда, зачем мені ота от лічилка для питомців, я сама не знаю. Так, може тут якась естетика є. Ну, тут є естетична мусорка, вона мені подобається. Такі гарнесенькі. Ось така, давайте сюди покладемо. Ось сюди давайте мусорку покладемо. І ще ось така є класна штучка для белья. Ну, звісно, мабуть, не тут повинна бути, ну нічого страшного. Давайте тепер будемо пол. Давайте ось такий от пол. Він мені подобається, такий гарненький. Я не хочу, до речі, навіть ці обої міняти. Вони такі естетичні. Просто в мене вже глаз привык для цих обої. Давайте тепер, може, на вході щось добавимо. Ось таку можна. Чи щось таке. Ось так. І ще можна ось такий фонарик можна. Може ось такий фонарик реально. Давайте ще ось таку штучку для води. І ще давайте візьмемо. Давайте візьмемо. Ой, ось це от візьмемо. Це типа листя. Ще давайте сюди листя ось. Звісно, візьмемо. І камінь. Камінь, звісно, камінь теж треба взяти. Щось у нас таке вийшло, ну я не знаю, що це таке. Тут типа буде сбор мусора. Ще давайте візьмемо естетик якусь чи щось таке. Ось таку слойну мусорку візьмемо. Давайте я вам тепер буду робити обзор мого мегаслейного дому. І тепер треба всіх позаселяти. Тільки зараз одна новость: мені потрібно свою цей зимню одежу. Ось цю і ось цю. Треба мені свою зимню одежду.
Ось ці дві покласти. Ось тут, да. Ну, що не зробиш ради такого гарного дома? Перша. Перша одежа летить. І прилетіло все. Лети. Все, прилетіло. Біжим. Все, і тепер забираємо ось цю от одежу. І прилетіла називається. Ось. Все. Тепер робимо окончательный обзор. Тут, короче, ось така. Тут ось такий дворик у нас. Тут у нас всякі мильно-рильні средства, тут аптечки. Тут ще одна. Ой, блін. Ладно, хай буде. Тут, короче, там аптечка, така от зимня одежда. Тут є ось такі от стиралки, які з бездной. Хай стирають. Естетика. Стиралки, які літають. Я не знаю, чого вони. Чого вони так цей пригають. Ось така, короче, отакий от фонтанчик сленький. Тут ось така от якась полка з чимось. Тут ось такий от телек, тут ще ось такий камін, ёлочка. Якась штучка, я не знаю просто, що туди поставити. Давайте, може, сюди. Я придумала, люди. Сюди можна дитячу зону поставити. Типа їхні игрушки, чи щось таке, чи щось таке, я сама не знаю. Так, де там воно було? Вроде десь тут, чи щось таке. Давайте постараємося знайти. Ні, воно було не тут. Не тут, иначе. А де воно? Вроде ж десь тут було. Угу, тут є ще, і тут, і тут, і тут, і тут у нас нема. Ні, нема. А де игрушки? Я сама не знаю, де ті игрушки. Де та фігня, я не знаю. Ніхто не знає. А, все, вроде вспомнила, вона десь тут. Да, все, воно тут, все. Я вспомнила, воно ось тут. Є тут і качели. Ну, мені треба не домик на дереві, а ось така штука. Опа. Опля. Опля. Сюди. Ой, блін. А представте, ще один домик поставить кудись. Ну, у мене є ідея, куди його поставити.
Ці штучки поставити ось сюди. І ось так. Ось такий домик тепер у нас може бути. Або ми можемо ще поставити ось такий домик на дереві. Ну, він не такий естетичний. Ну тут є ось, типа, ось така якась штучка. Ну, він такий підвісний, він мені більше подобається. І тут ще цей буде ось ця от. Колокольчик буде відкритий. Тому ми його давайте ми його ставимо. Ще ось такий от огроменний. Він сюди фізично не влізе. Я б його повісила, але він дуже крутий. Він не влізе. Печаль. Ще можна, до речі, ось такий домик. Він теж дуже слейний. Ну, нічого страшного, що тут. А, він такий самий майже. Він такий самий. Давайте тепер, може, тепер якісь качельки повішаємо. Ну, що не зробиш ради дітей? Опа. Та блін. Блін, капець. Давайте лучше качели десь тут повішаємо. Тут уже і так є место. Стопе, блін, а я думала, що качели, типа, вони ось там. Да, ми вже будемо потихеньку закінчувати. Ну, а ви не забувайте ставити лайки, підписуватися на мій канал, жмякати колокольчики. На цьому всім до побачення. Ну, якщо мені хтось хоче задонатити, то картка в описі.